Щороку восени мию теплиці. Мені набридло, що ця швабра постійно розбирається на дві частини. І тому замовила трішки дорожчу. Подивилися по відгуках. Оце швабра, яка миє майже сама. Замовляли в Епіцентрі, доставка Укрпочтою. Прийшло на другий день, зараз буду освоювати нову машину. Це не знімається щоразу. Ручка складається з трьох частин. Набрала води. Ручка на один бік, але воду наливаємо там, де ручка. А це відділення просто, щоб відтискати. Тут написано вода, а тут не вода. Розпочинаємо використовувати швабру. Тут вона намокає, а в іншому відділенні ми відтискаємо. Взагалі не треба й руки намочувати. Я мию без миючих засобів, просто водою. Пилюку прибираємо. У мене тут усі були культурні.